У нашій флеш-зоні тренер СК Полтава Ігор Тимченко. Ігор Вікторович, передусім експрес-коментар по цій грі.
Ну, важка гра, як і всі ігри в чемпіонаті. Грали з хорошою командою, яка в тому сезоні боролася за вихід до прем'єр-ліги. <clears throat> Що стосується по грі, то почали ми не дуже вдало, десь 20 хвилин була перевага Запорожжя. Більш агресивними вони були. Так було жарко, але погода для двох команд однакова. Вони в собі знаходили сили рухатися, а ми не встигали. Потім було вилучення, і вже після вилучення, звичайно, нам стало легше, перевага була на нашому боці. Ми почали створювати моменти, забили м'яч і, здавалось би, спокійно доводь гру до переможного кінця, тримай м'яч, забивай, другий був у нас момент. Але, на жаль, напевно, нас нічого не вчить. Минулий наш пропущений м'яч з Маріуполем. Пропустили перший, а другий пропустили такий же самий. Ненужний фол на боковій лінії. І це був шанс Запорожжя. І вони забили другий м'яч. Ну, хочу віддати належне команді суперника. Вони всю гру сражались, вони терпіли, вони бігали, вони... Так, у нас була перемога, але вони все робили для того, щоб увести отсюда очки. І Бог їм посміхнувся. А що стосується нам, то, напевно, треба буде напомнити ребятам, що гроші не получаються, а вони зарабатуються. Зарплати, премії, тому що, ну, нема нам виправдань, ні тренерам, ні футболістам. П'ята домашня поразка, ну, це ніякі ворота не лізе. Тому ми будемо, мабуть, дуже серйозно розбиратися. Подивимося.
Ви пригадали матч з Маріуполем, коли теж в більшості грали і пропустили там автогол. Сьогодні теж в більшості грали. Що в минулому сезоні, пригадуєте, матчі з Гірником спорту в більшості грали, не зуміли виграти. Чому не виходить у СК Полтава в більшості вигравати?
Ну, я скажу банальним словом, це майстерність. Майстерність розпорядитися м'ячом, розіграти лишнього гравця, правильно відкритися, вовремя віддати передачу. Тут треба думати на полі і більш майстерно розпоряджатися м'ячем. Ну, то, напевно, не вистачає майстерності. Це банально так, але в цьому, мабуть, вся суть.
Ви говорите, вже 5 матчів не може вдома виграти СК Полтава, по-моєму, восени ще минулого року вдома вигравали. Це пов'язано з чим? Що на виїзді грають краще команда, аніж вдома, з штучним полем?
Ну, та ні,
Ну, тренується ж команда на натуральному газоні.
поле, ну, а Запоріжжя теж не на натуральному. Тут дві команди в рівних умовах. Мені важко пояснити. На виїзді, по суті, важче грати. По-перше, це дорога, це другі условия, це ну, болівальників немає, але це домашня атмосфера команди суперників. І ми на виїзді граємо краще. Я не знаю, це якийсь антирекорд, його важко пояснити. В чому проблема? Ну, може, не фартовий стадіон для нас, але я не списую на фарт. Я говорю, нам немає виправдання, ні тренерському штабу, ні футболістам. Ми повинні вдома робити так, щоб отсюда не могла виїхати ні одна команда. А ми такі інтелігентні, якщо можна так сказати. Нам потрібно бути злими. Ну, цього нам не вистачає, тому ми направо і наліво розбазарюємо очки. Я говорю, що дуже, мабуть, буде така важка неділя, будемо розбиратися, тому що це не годиться. Не годиться.
Заключне питання. До закриття трансферного вікна тут залишається зовсім мало часу. Комплектація команди завершена чи ще, може, з'являться нові гравці?
Комплектація ніколи не завершиться. У нас є місця в заявці, але проблема в тому, що знайти кваліфікованого футболіста. По большому рахунку всі вже гравці більш-менш такого рівня, вони в командах всі востребовані, тому важко буде знайти. Ну, а якщо ми знайдемо такого футболіста, який нам потрібен, ну, є позиції, які нам треба підсилити. Звичайно, ми постараємося підписати. Ну, проблема в тому, вже знайти, вже всі при ділі, скажімо так.
Дякуємо вам. У нашій флеш-зоні головний тренер «Металург» Запоріжжя Володимир Микитін. Володимир Богданович, ваш експрес по цій грі і вас з перемогою.
Дякую. Ну, рахую, що сьогодні гра була під нашим контролем. Ми достатньо создавали моментів в першому таймі, але червона картка все перемінила. Мы отдали инициативу сопернику. Но, тем не менее, мы верили в успех. И пропустив гол, все-таки ребята проявили тот характер, который нам был нужен именно в этой игре. В меньшинстве мы забили два гола, и рахую, что сегодня все-таки сегодняшняя игра по игре, можно так сказать.
Як пояснити ось такий момент? Вже не вперше спостерігаємо, коли «Металург» ніби починає добре, але потім пропускає перший, може другий м'яч пропустити, і після пропущених голів починає грати. Вже не вперше ми бачимо навіть в цьому сезоні.
Ну, не согласен, першу гру ми зіграли 0-0. Раз.
Ну, я маю на увазі, коли пропускаєте, тоді ви вже починаєте грати і моменти створюєте, і забиваєте у відповідь.
Ну, мы последнюю игру проиграли Горняк Спорт, но мы начали очень здорово, у нас были моменты, мы не забили, мы попадали в штангу.
Ну, на кубок я пригадую гру теж.
Та мы кубок уже забыли, це вже історія. Кубок уже комментировать не буду. Мы сейчас играем в чемпионате, нам нужны очки, и мы стараемся грати, опять же, в наш футбол, який ну, повинен приносити результат.
Ви задоволені комплектацією в це літнє міжсезоння? У вас прийшли нові гравці, зокрема, от сьогодні Галата забив гол, він орендований з Кременя, з Фальковським. Як вам новачки на початку сезону?
Ну, мы довольны всеми гравцями, яких мы пригласили в нашу команду. Вот. Но хотелось бы еще все-таки усиление. Если мы хотим ставить задачи высокие, то нам еще нужно как минимум два футболиста.
Тобто до закриття трансферного вікна може бути підсилення ще.
Ну, возможно, все возможно. Нам потрібен нападник, який в штрафной буде забивати. У нас нападники дуже швидкі, але коли м'яч доставляється в штрафную площадку, у нас є в этом плані проблема.
Цей сезон, ну, не надто вдало почали. В трьох турах було дві нічиїх, одна поразка, але тим не менш ви так не шарахалися в крайнощі і стартовий склад ви фактично не змінювали. Ви якось таких серйозних змін кадрових, щоб вгадати склад вашої команди достатньо легко. Це стабільність складу без особливої сильної ротації. Це ваш такий тренерський принцип.
Ну, зараз у нас 7 игроков молодые. Молодые, і хтось вже готов грати, виходити на заміну, хтось ще не готов. Але ми работаем на перспективу. Мы взяли, вот, например, Иродовский сегодня вышел на замену. У нас есть и ребята, которые местные, запорожские. Поэтому стартанули мы не совсем удачно, но я уверен, мы будем наращивать свои кондиции, потому что я доволен, в принципе, практически всеми играми. У нас просто реализация. Реализация — это самое главное, что плохо, но если мы создаем моменты в каждой игре, значит, мы на правильном пути.
Ми вас вітаємо з перемогою. Дякуємо вам.
Да, дякую.
У нашій флеш-зоні Денис Галата, нападник запорізького «Металурга», автор забитого м'яча. Денис, ми вітаємо тебе з перемогою і забитим м'ячем. Виходить, він 20-м ювілейним став для тебе в першій лізі.
Да, дякую дуже. Я дуже радий, що ми сьогодні перемогли, і я зміг забити свій дебютний м'яч за «Металург». І ви кажете, що це ще дебютний 20-й гол у першій лізі. Я дуже радий за це. Але дуже багато працювала команда на цей гол, і так вийшло, що я поставив крапку. Я дуже радий за це.
А ти зараз в новій команді, в оренді знаходишся в запорізькому «Металурзі» з Фальковським. Розкажи, будь ласка, в кількох словах ось про саме цю оренду і чому вона сталася. Що в Кремені не влаштовувало?
Ну, у Кременчука є.
Ну, там ти був лідером, стабільно основним, забивав, бомбардиром був. От і вийшло так, що пішов з Кременя.
Ну, у «Металурга», мені здається, більш краща база. У них є задачі вийти в прем'єр-лігу. Розмовляв з головним тренером, зі спортивним директором. Дуже наполегливо вони хотіли мене бачити у своєму клубі. Я поговорив з керівництвом Кременя, і ми вирішили з Фальковським випробувати свої сили тут.
А як тобі взагалі в команді в перших матчах, от, які ти зіграв на початку сезону, в Кубкові, це виходить, це твій другий, так, забитий м'яч, один був уже і зараз. А як взагалі в новому колективі, в новій команді ти і Фальковський себе почуваєте?
Дуже добре, дуже гарний колектив. Відразу нас прийняли. Багатьох, звісно, ми вже знаємо футболістів, грали і в першій лізі, і ДЮФЛ, і Ю-19, Ю-21. Багатьох хлопців знаю, дуже гарно спілкуємося, в команді відразу прийняли. Тут чуть-чуть трохи інша тактика. Відразу ж тренерський штаб зайнявся нами з Фальковським, щоб довести, що потрібно робити на футбольному полі. Ну і от пару матчів потрібно було для пристосування, і я сподіваюся, що вже набагато краще ми влились в команду.
А для тебе Полтава не чуже місто, ти закінчив школу Ворскли, і тут далеко не перший раз, і забивав у цьому місті, і любиш забивати на штучному газоні, сьогодні штучний газон. Пригадуєш той момент, як взагалі от виникла ідея в тебе туди зробити ривок на правий фланг до кута воротарської?
Ну, я віддав передачу і не виключився, тому що Сулейман бив по воротам, а нападник повинен завжди бігти на добивання. І да, це інстинкт.
Ти відчував, що потрібно туди, якраз саме туди побігти?
Це інстинкт, потрібно відчувати ці моменти, і м'яч знайшов мене.
Ну що ж, ми вітаємо тебе з перемогою, забитим м'ячем.
Дуже дякую.